З восьмого травня у Коломиї змінився керівник місцевого військкомату. Тимчасово виконує обов'язки комісар Андрій Володимирович Кондрусь. Направили підполковника з Івано-Франківська. На цій посаді працюватиме, допоки на місце не повернеться Олег Пархоменко, який наразі відбув на службу у зону АТО. З новим комісаром познайомилася Галина Досин.
Андрій Володимирович Кондрусь, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Виховує трьох доньок, наймолодшій чотири місяці. Наразі родина проживає за місцем попередньої роботи пана Кондруся у Івано-Франківську. Андрій Володимирович – професійний військовий. Його армійський стаж – двадцять років. Пройшов гарячі точки.
Був направлений в складі дев'ятнадцятого окремого радіаційно-хімічного батальйону в державу Кувейт, з якої там, пробувши три місяці, був направлений, переведений в п'ятдесят перший окремий механізований батальйон п'ятої окремої механізованої бригади у Республіку Ірак. Проходив в загальній кількості, я там пробув одинадцять місяців. Після чого повернувся і деякий час проходив службу в місті Львові. Ну, дуже багато е, зараз у нас в Збройних силах всі бачать реорганізацію, тому, в принципі, так, так, так виходить, що зі Львова у дві тисячі сьомому році я попав в Івано-Франківський обласний військовий комісаріат. І зараз, в принципі, я так, так само проходжу посаду в Івано-Франківському обласному комісаріаті. Зараз я ще не був на Сході, хоча, в принципі, як любий військовий, я в будь-який час за наказом готовий прибути.
Підполковник тимчасово виконує обов'язки Коломийського військового комісара з восьмого травня. До цього працював у Івано-Франківську. На посаді у Коломиї перебуватиме, допоки на місце не повернеться Олег Пархоменко.
В зв'язку з направленням штатного військового комісара, підполковника Пархоменка Олега Миколайовича, в зону проведення АТО. Ну, на термін, в принципі, я вам не можу сказати, тому що, напевно, і він зараз не має. Це вище стояща команда визначає, на який термін там він буде.
Наразі підполковник Кондрусь знайомиться з роботою комісаріату. Каже, нічого нового у діяльності немає. Надалі працюють над мобілізацією та строковим призовом.
Згідно указу президента, проходить п'ята хвиля мобілізації. Тому зараз військовий комісаріат працює е, над цим е, забезпеченням мобілізації. Так само проходить призов на строкову службу, паралельно здійснення мобілізації. Тому зараз всі сили кинуті представники військкомата, органів місцевого самоврядування, керівників підприємств на забезпечення виконання мобілізації і призову. Я скажу, що як і минулі хвилі, так само вплив, ну, добровольців, може, в деякій мірі стало трошки менше, але ми працюємо, і я думаю, що ми виконаємо поставлені задачі керівництвом держави, нашим керівництвом.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, події ен те ка.